Гаяти час і спостерігати, як Макухівське звалище перетворюється на екологічну катастрофу, більше не можна. Переконані учасники зустрічі у Полтавській облдержадміністрації. Те, що проблема у Макухівці уже давно набрала серйозного масштабу, не є секретом. Нині головне врешті перейти від розмов до конкретних дій, переконаний перший заступник Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький. Загалом звалище у Макухівці існує близько 60 років. Місцеві жителі забили на сполох ще на початку 90-х років минулого століття. Уже тоді ситуація була критичною. Утім, сміття з усієї Полтави сюди везуть і нині. Ділянка, яку займає звалище, розрослась до площі у 17 гектарів. І тепер до найближчої хати у селі менше 300 метрів. За словами місцевих, звалище – масштабний розсадник інфекції. І жити тут просто небезпечно. Пити воду неможливо, бо сміттєзвалище знаходиться в басейні річки Коломак. Йде забруднення поверхневих ґрунтових вод. А дороги через габаритні сміттєвози давно розбиті, скаржаться жителі Макухівки.
Основні вимоги – це перше, це закриття існуючого звалища. Так як забруднюється поруч річка Коломак і забруднюється водойми, йдеться з Коломака в Ворсклу, а далі в море і так далі. Забруднюється повітря, Левада, Лісок, Макуховка.
За словами ж директора департаменту ЖКГ Полтавської ОДА Олександра Тонкова, аби вирішити проблему, залучили експертну групу німецького товариства GIZ «Реформа управління на сході України». Вони мають досвід роботи із цього напрямку в країнах Східної Європи. Нині розробили пропозиції. Діючий полігон привести до відповідності стандартам. Поряд із існуючим полігоном створити новий майданчик, паралельно зробити сміттєсортувальну станцію. Третій варіант – повне закриття полігону та будівництво на новій ділянці нового сміттєзвалища. Говорили й про те, що збудувати у Макухівці сучасний сміттєпереробний завод планували ще у 2009 році. Тоді полтавський міський голова Андрій Матковський активно проводив переговори із австрійцями, аби ті допомогли вирішити проблему звалища. Було підготовлено відповідний проект. Постійним був діалог і на депутатському рівні із громадськими активістами, фахівцями, екологами. Втім, у 2010-му відбулися чергові місцеві вибори. І вже теперішня полтавська міська влада перекреслила багаторічні напрацювання у вирішенні цієї проблеми, просто не реагуючи на неї. На підтвердження такої бездіяльності жодного представника від полтавської влади на зустрічі. Андрій Пісоцький наголошує, якщо міська влада на чолі із Олександром Мамаєм і далі бойкотуватиме проблему, звертатиметься до прокуратури.